Друге послання святого Павла до коринтян, глава 8. Повідомляємо ж вас, браття, про Божу благодать, що дана церквам македонським, що серед великого досвіду горя вони мають радість рясну і глибоке їхнє убогство збагатилось багатством їхньої щирости. Бо вони добровільні в міру сил своїх і над силу засвідчують. І з ревним благанням вони нас просили, щоб ми прийняли дар та пильність служіння святим. І не так, як надіялись ми, але віддали себе перш Господові та нам із волі Божої, щоб ми благали Тита, щоб він як був перше зачав, так і скінчив би в вас оце добре діло. А ви, як у всім збагачуєтесь, і вірою, і словом, і розумом, і всякою пильністю, і вашою любов'ю до нас, щоб збагачувались ви і в благодаті Отцій. Не кажу це як наказа, але пильністю інших досвідчую щирість любові вашої. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас. Щоб ви збагатились його убоством. І раду даю вам про це, бо це вам на пожиток, що не тільки чинили, але перші вистали і бажати з минулого року. А тепер закінчіть роботу, щоб ви як горливо бажали, так і виконали б у міру можности. Бо коли є охота, то приємна вона згідно з тим. Що хто має, а не з тим, чого хто не має, хай не буде для інших полегша, а тягар для вас, але рівність для всіх. Часу теперішнього ваш достаток нехай нестаткові їхньому допоможе, щоб і їхній достаток був на ваш нестаток, щоб рівність була. Як написано, хто мав багато, той мав зайвени. А хто мало, не мав недостачі. Та Богові дяка, що він таку пильність про вас дав у титове серце, бо влагання прийняв він. Але бувши горливий, вдався до вас добровільно, а з ним разом послали ми брата, якого по всіх церквах хвалять за Євангелію. І не тільки оце, але вибраний був він від церков. Бути товаришем нашим у дорозі для благодаті тієї, якій служимо ми на хвалу самого Господа, остерігаючись того, щоб хто не дорікав нам цим достатком, щоб ним служимо ми, дбаючи про добро не тільки перед Богом, але й перед людьми. А ми з ними послали були брата нашого. Про пильність якого ми часто досвідчувались у речах багатьох, який ще пильніший тепер через велике довір'я до вас. Щодо тита, то він, мій товариш, а ваші співробітники щодо наших братів, вони послаці від церков, вони слава Христова. Отож, дайте їм докази своєї любови і нашого хваління вас перед церквами. Амінь.